Вчені взяли сім тисяч людей похилого віку і розділили їх на дві групи. В першій групі вони попросили зробити лише одне, щоб вони в своє життя примінили певний стоїчний принцип. І через два роки смертність була на двадцять п'ять відсотків нижчою. У них було набагато нижче показник депресії, занепокоєння і набагато вищий показник загалом самопочуття, порівняно з тією групою, яка не використовувала цей стоїчний принцип. Я вам зразу не розкажу, що це за стоїчний принцип, тому що ви мені не повірите. Багато людей вважають, що стоїцизм – це коли ти, скріпя зубами, кажеш, мені все байдуже, я іду стійко далі. Ви знаєте, про стоїцизм є один достатньо маловідомий цікавий момент. Стоїки, коли діляться історіями, прикладами, вони дуже часто приводять історію людини, яка не була стоїком, яка не вважала себе стоїком. Той же Сенека, коли описує справжню стійкість характеру, він приводить не того ж Зенона, батька стоїцизму, не, тако, не того ж Епіктету чи ще когось. Ні. Він приводить приклад людини, так би мовити, з іншого табору. І тому, якщо б ми брали людину-символ, центрального людину-символ, яким захоплюються всі інші стоїки, то це був би дядько, якого звати Стільпон. Коли все його місто було зруйновано, коли він втратив дружину, дітей і вийшов сам зі свого гарячого будинку, завойовник, котрий завоював все це місто, він побачив цього філософа і був здивований, чому той такий спокійний, чому той має певне навіть блаженство в очах. І тоді завойовник підійшов і спитав, чого ти такий спокійний? І він сказав, бо я нічого не втратив. Все моє зі мною. Оцю фразу, друзі, стоїки дуже-дуже часто цитують. Я нічого не втратив, все моє зі мною. Дехто, хто почувши перший раз, може сказати, у, стоїки якісь занадто апатичні хлопці, якісь вони депресивні, можливо, навіть трошки відсторонені від реальності і так далі, і так далі. Але перед тим, як ми безпосередньо підемо в древніх стоїків пару тисяч років тому назад, давайте звернемося до а, найвпливовішого психолога двадцятого століття Віктора Франкла. Бо перед тим, як ми підемо в древню філософію, мені хтось може зауважити, сказати, ну це було колись дуже давно, зараз вже зовсім інші часи. Так от, Віктор Франкл. В чому особливість цієї людини? Хто ще раптом не читав його книжку «Людина в пошуках сенсу», дуже вам раджу це зробити. Це без перебільшення книжка, яка змінила мене, змінила мільйони людей і продовжує міняти, тому що це фантастична річ. Так от, в чому особливість Віктора Франкла і цієї книжки? Віктор Франкл, будучи дуже такою успішною людиною, дуже знатною людиною, маючи все в житті, втрачає все і опиняється в концентраційному таборі.
І от там, в найнижчій точці, так би мовити, свого життя, до нього приходить одна дуже-дуже цікава ідея, яка по великому рахунку і змінила, можна так сказати, цілий світ. Будучи там, будучи вже психологом і досліджуючи психологію людини в таких екстремальних обставинах, до Віктора Франкла приходить наступний інсайт. Окей, в мене забрали абсолютно все. Вбили всю мою родину, забрали кар'єру і так далі, і так далі, і так далі. Але у людини можна забрати абсолютно все, окрім однієї речі. Окрім її, як він це сказав, останньої волі, останньої свободи. І це, ця свобода полягає в тому, що у людини ніколи не можна буде забрати те, як вона буде ставитись до будь-якої події. Оцього неможливо забрати. Це, друзі, наша з вами остання воля, остання свобода. І від цього, насправді, і залежить наше щастя, як стверджує Віктор Франкл. Нам завжди більшість філософій, більшість релігій кажуть: воу, хлопці і дівчата, ваше щастя не може залежати від зовнішніх обставин. Бо як тільки ваше щастя залежить від зовнішніх обставин, все, щастя не буде, тому що зовнішні обставини, вони постійно змінюються. Вони недовготривалі. Ну і тепер, друзі, давайте потрошки будемо вже рухатися в сторону стоїцизму. Я буду сьогодні спиратися на одного з ключових стоїків Сенека, як ви, напевно, що вже знаєте, обожнюю його моральні листи до Луцилія, раджу вам цю книжку. І от що пише Сенека. Будь-яка радість, що прийшла до нас із зовнішнього світу, позбавлена надійного фундаменту. Стільпон був прикладом цієї філософії, того, що все його благо і все його щастя він завжди мав лише всередині себе, мав оцю останню свободу, про котру так само казав Віктор Франкл. І давайте тепер будемо розбиратися. Давайте будемо тепер розбиратися, як же нам, як же нам мати оце щастя, яке ніхто у нас не забере. Як же мати оцю, цей класний стержень. Стержень нашого щастя, який у нас всередині. І перед тим, як ми підемо до конкретної техніки, ми маємо ще дуже швидко з вами зрозуміти, куди дуже часто ми абсолютно дарма перекладаємо наше щастя. І перше, куди ми дуже часто вкладаємо своє щастя, це в інших людей. Як пише Сенека, мені достатньо небагатьох, мені достатньо одного, мені насправді достатньо жодного.
Стоїки дуже часто люблять повторювати фразу «мудрецю ніхто не потрібний». І взагалі я помітив по своїй роботі індивідуальній з клієнтами, я вже маю п'ятсот плюс годин індивідуальної роботи один на один з моїми клієнтами, що рівень зростання людини як особистості, сили її характера, сили щастя полягає в тому, наскільки часто і довго людина може знаходитись наодинці з собою. Як пише той же Сенека, ідіть всередину себе якомога частіше. От де буде ваше щастя. І тоді ви будете стійкими, невразливими. Тому що стосунки, якщо ми будемо казати відверто, це найтака, найненадійніша річ у світі. Сьогодні друзі, завтра не друзі, сьогодні кохаю, завтра не кохаю. Коли ж ти йдеш всередину себе, коли ж ти знаходишся сам з собою і вчишся, і вчишся кайфувати від цього, ти на виході отримаєш набагато, набагато щасливіше життя. Як ми будемо цього досягати? Тут є одна конкретна техніка, як себе привчати кайфувати, будучи наодинці з собою. До речі, одна з провідних книг стоїцизму Марка Аврелія «Наодинці з собою». Вона так і називається «Наодинці з собою». А англомовний варіант цієї книжки називається Meditations – медитації. Тому от ми маємо першу техніку, як не прив'язуватися до інших людей. Це медитація. В медитації ми йдемо в себе. Те, про що пише Сенека. Ми якомога частіше йдемо всередину себе. Але, друзі, з медитацією є декілька підводних камнів. Спочатку не дуже приємно знаходитись наодинці з собою, тому що ми туди, ми туди ніколи не йшли, і там дуже незвично, там інколи навіть болісно і інколи дуже тяжко. І спеціально для того, друзі, щоб ви пройшли цей етап, щоб я вам допоміг, і поміг, допоміг не тільки я, а й ціла така колективна енергетика таких самих однодумців, як і ми, я організував мій марафон тридцять днів медитації. Друзі, я вже більше року кожного місяця проводжу цей марафон, і ми маємо фантастичні результати. Перше, що ви відчуєте, ви почнете засипати приблизно за десять хвилин. Я не перебільшую. Зайдіть на сайт цього марафону просто зараз, подивіться живі відеокоментарі людей. Далі, буквально з перших днів, ви відчуєте, що у вас рівень стресостійкості набагато-набагато більший. А потім кожного дня ми з вами зустрічаємося, щоб помедитувати, щоб вас підтримати, щоб обговорити ваші проблеми, ваші питання. І за наступний місяць, без перебільшення, ви себе переводите на зовсім інший рівень спокою. За посиланням під цим відео мій марафон тридцять днів медитації. Буду дуже радий там вас побачити. Друзі, ми рухаємося далі. Яка друга річ, окрім людей, стосунків, у яку ми дуже часто вкладаємо своє щастя? Це будь-які матеріальні речі.
Це так само наша дуже часта помилка. Ми вважаємо, що нова автівка, новий дім, нова рубашка, будь-що нове дасть нам щастя. І тут ми всі прекрасно знаємо, коли ти купляєш нову машину, скільки ти радієш. Тиждень-два. Все. Далі ти вже забуваєш, що це нова машина, ти живеш собі далі. І що нам каже Сенека? Яку він нам дає рекомендацію? Він пише наступну річ. Ви ніколи не зможете насолоджуватися будь-якою річчю, якщо в будь-який момент не готові її втратити. Ще раз, ви ніколи не зможете насолоджуватися будь-якою річчю, якщо внутрішньо в будь-який момент не готові її втратити. І що ж ми будемо робити? Яку техніку ми будемо використовувати, щоб привчати себе до того, щоб не прив'язуватися до речі, щоб дивитися на неї і розуміти, так, я, я готовий її віддати. Або, як ще каже Сенека, що найбільше кайфує від багатства той, кому це багатство не потрібне. Отак воно все цікаво працює в нашій психології. І тут, друзі, хочу порадити вам річ, про яку я вже розповідав на цьому ютуб-каналі. Залишу посилання на це відео під цим відео. Це мінімалізм. Мінімалізм – це одна з найпровідніших, найключових технік, яка насправді дає вам дуже багато спокою, дуже багато щастя. Займаючись мінімалізмом, і це, друзі, неодноразова річ, що я подивився відео Макса про мінімалізм, зробив прибирання в столі, викинув три ручки, два олівця, все, я мінімаліст. Ні, мінімалізм – це стиль життя, і до цього треба дуже повільно, не поспішаючи іти і приходити. І коли ви підчищаєте простір, коли ви викидаєте речі, і дуже складно викидати цей сьомий білий світер, ти думаєш, не віддам, не віддам, ти що, це я купив на свою першу стипендію п'ятнадцять років тому назад. Ні. А потім ти віддаєш. І ти розумієш, стало легше. Стало легше, плюс з'явився набагато красивіший світер на цьому місці, який тобі зараз набагато більше подобається. Ти вчишся не прив'язуватися. І це насправді дуже-дуже важливе мистецтво. І третя річ, куди нам не рекомендують стоїки вкладати своє щастя, це у певні обставини. Ми так само дуже часто думаємо, от буде в мене нове підвищення по роботі, поїду я у цю відпустку, відвідаю оцей захід і так далі, і так далі, і буде мені щастя. Що ж нам радять робити стоїки? Стоїки дуже часто підкреслюють одну річ, яка дуже часто не подобається сучасним гуру із саморозвитку. Вони кажуть, все, все в цьому житті – це фортуна.
Просто попьорла. Крапка. Не тому, що ти прочитав купу книжок, закінчив класний університет. Тобі просто пощастило. І це непроста ідея, особливо коли ми не читались книжок, що все я, все в моїх руках, нічого нема в твоїх руках. Все в руках, як кажуть стоїки, певних вищих сил. Да? І ця філософія, коли ти її приймаєш, ти трошки простіше починаєш ставитися до будь-яких обставин. Як е, люблять стоїки, коли вони закінчують будь-який лист або будь-які свої плани, наміри, вони завжди закінчують фразою «дао валенте» – по Божій волі. Вони кажуть, я то зроблю свій максимум, я не буду тепер сидіти, склавши руками, хоч все в цьому житті фортуна. Але я розумію, що від мене насправді залежить не так багато. Вони дуже часто роблять акцент на фортуні, на те, що будь-яка обставина мені просто пощастило. Стоїки дуже часто а, вбачають ще такий концепт, як логос. Це, так, так би мовити, такий космічний розум. І за рахунок того, що це космічний розум, ми не, ми не можемо нашими мізками осягнути, як він працює. Але він завжди працює, і кожна дія логоса, вона насправді має свою дуже важливу мету. І те, що сьогодні подряпали вашу машину, насправді в цьому є неймовірно потужний вселенський задум. Ми просто не можемо подивитися на цю подію очами логоса, зрозуміти, як це все вплітається в візерунок Всесвіту. І стоїки нам кажуть, що треба собі нагадувати, не наше те, що нам дано фортуною. А все, що нам дано, це дано фортуною. Знаю, трошки замкнене коло, але коли ми практикуємо певну смиренність перед долею, ми автоматично перестаємо інвестувати все наше щастя в якісь певні зовнішні обставини. І що можна тут порекомендувати, яку техніку, як би це дивно не прозвучало, але сон. Якісний сон. Я помітив, що круті підприємці, вони завжди кажуть, дай мені переспати з цією ідеєю. І коли ти класно виспався, ти прокидаєшся відпочившим, і ти, те, що тобі ще вчора здавалося таким нагальним, таким важливим, ти на це дивишся свіжим поглядом, і ти розумієш, слухай, ну мені просто пощастило, це фортуна. Ти можеш, що називається, з холодною головою а, побачити, як насправді воно все працює. Але, друзі, продовжується війна в Україні, зараз ідуть ще турбулентні часи, і якісний здоровий сон – це не така часта річ. Саме тому я випустив спеціальний онлайн-курс, який називається «Міцний сон».
Працюючи індивідуально з моїми клієнтами, я по своїй практиці знаю, наскільки сон є важливою річчю, яка відновлює людину, яка дарує їй спокій і стійкість. Тому за посиланням під цим відео поцікавтесь, будь ласка, мій курс, де я вас навчу, як у цей непростий турбулентний час дуже швидко засипати, як дуже якісно спати і прокидатися дуже відновленим. Ну а тепер, друзі, коли ми знаємо, куди не треба вкладати своє щастя, давайте зрозуміємо, куди ж його тепер вкладати, куди інвестувати. Поговоримо про цю установку. Установку, яка і подарує нам щастя. Ви знаєте, я дійшов до цієї установки, до цієї ідеї, коли я зустрів у двох стоїків однакові фрази. І, скоріше за все, ця фраза належить Сенеці. Сенека перший, хто її написав, але є ще інший стоїк, середньовічний стоїк, це Монтень. Дуже цікавий філософ, у нього є книжка, яка називається «Проби». І якщо вам подобається стоїцизм, подобається Сенека, дуже раджу вам так само ознайомитись з Монтенем. Так от кожен з них, ну, скоріше за все, Монтень цитує Сенеку. Вони вдвох пишуть наступну річ. Єдине, що я прошу в Бога, дай мені можливість насолоджуватися самим собою та благами, що я роблю. Давайте будемо розбирати цю фразу. Ну, насолоджуватись самим собою, ми вже про це поговорили, наодинці з собою, медитація. І ще одна річ, яка так само вшита вже в цій фразі. Та благами, що я роблю. Отут, друзі, ключовий момент. Як пише Сенека, що ми живі до тих пір, допоки ми можемо служити іншим. Той же Сенека каже, що якщо мені дати якусь найкрутішу інформацію, яка повністю змінить мене в кращу сторону, але за однієї умови, що я не маю цю інформацію нікому передавати, Сенека пише, я відмовлюсь від подібної інформації. І ми, друзі, повертаємося до цього експерименту з людьми похилого віку. Сім тисяч людей розділили на дві групи, і одній групі половину цих людей сказали займатися волонтерством. Друзі, ті, хто займався волонтерством, за два роки вони мали набагато кращі результати в плані насиченості життя, в плані спокою, в плані позитивних емоцій і так далі, і так далі. Є ще інший експеримент, хоча там вибірка була дуже маленькою, буквально п'ятдесят людей, але коли половина з них, це дом для літніх людей, і коли половина з них просто доглядала за квіткою, а інша не доглядала за квіткою. Так от ті, хто доглядали за квіткою, в них так само була смертність набагато-набагато нижчою, відсотків на п'ятдесят.
Уявіть собі, як тільки ми щось робимо для інших, прямо зараз, доречно, поки ви дивитесь це відео, трошки потіскать свого кота. І коту буде краще, і вам буде приємніше. Такі ми створіння. Щось робити для інших. Тому перше – це наше самопочуття, це насолода від самих себе. Друга річ – це наша продуктивність. Наша продуктивність і мотивація. Як казав Ніцше, ти зможеш пройти будь-яке як, якщо знаєш навіщо. Психолог Адам Грант у книзі Give and Take проаналізував тисячі кейсів і вивів одну спільну формулу для людей, які максимально продуктивні, ефективні і мають найбільшу мотивацію. І це не любов до їх роботи. І це не те, як вони займаються спортом, яку їжу їдять, які книжки читають. Ні. Найбільш вмотивовані, заряджені і люди, які найбільше досягають, це люди, які вбачають в своїй роботі місію, які в своїй роботі розуміють, як вони роблять життя інших людей кращими, як вони допомагають іншим людям. І дуже часто, особливо в моїй роботі, я стикаюся з моментом «не можу знайти роботу». Не шукай роботу. Шукай, кому і як ти можеш допомогти. Зовсім інший mindset, і він тобі допоможе знайти певну діяльність. І тут можна мені заперечити, але я хочу отримувати задоволення від роботи. Ти будеш отримувати задоволення від роботи, коли ти будеш розуміти, в чому там місія, в чому там твоя допомога. І зрозумійте мене правильно, я не кажу вам зараз віддавати останню сорочку. Я кажу, в будь-який момент завжди розуміти, як ти можеш допомогти іншому, як ти можеш послужити. Ну от, наприклад, якщо ви зараз поставите лайк цьому відео або напишете чотири слова коментарів, ви зробите насправді дуже багато блага. Ви зробите так, що більше українців, можливо, запросять в своє життя трошки більше стійкості, подивившись це відео. І якщо ви зараз це зробите, клацнути лайк, поставити коментар, ви себе відчуєте трошки краще, ви комусь мені допомогли. Ось як воно працює. Постійно, в будь-який момент життя думати, а як я можу допомогти? Як я можу зробити цей світ трошечки краще? Тому, друзі, висновок такий. Висновок трошки незвичний, особливо якщо ми кажемо про стоїцизм. Рівень вашої стійкості залежить від кількості блага, яке ви несете в цей світ. Відчуваєте, що ви зараз недостатньо стійкі? Помножте, будь ласка, те, що ви допомагаєте, те, що ви робите для інших. Знайдіть місію. Служіть цій місії. І ви автоматично відчуєте, що ваш рівень стійкості стає набагато, набагато вище.
І під кінець, під кінець я хочу продовжити фразу Стільпона, того філософа, який втратив все. І коли в нього попитали, чому ти такий спокійний, він сказав: я не втратив нічого, все моє зі мною. Що саме з тобою? Попитали в нього. І він сказав: зі мною мої чесноти, зі мною моя мудрість, і зі мною найголовніше – здібність не вважати благом те, що в мене можна відняти. Це був Макс, і ми ще почуємось.